Зачекай, не перемотуй. Три роки незламності, три роки мужності. Сьогодні від щирого серця хочу подякувати кожному захиснику за захист, за служіння. І вірю, що ми переможемо. З Божою допомогою буде Україна. Дякую за те, що можу жити на цій чудовій країні під назвою Україна. Дякую вам, могутні соколи. Хай Господь береже, охороняє, підтримує. Вірю, що це відео побачать захисники. Дякую щиро.